Тарас Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдине, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняна, рожевая зоря. І ти, моя єдине, ведеш за собою літа мої молоді, і передо мною, ніби море заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молоді черняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно похожаєш, і тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі, чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято, як оступлять тебе, доле, діточки, дівчата, і защебечать по-своєму, доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка і про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більш нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.